Готель в Шарм-ель-Шейху, де проходять найкращі вечірки Єгипту. Тут все про розкіш та стиль. Він лише для дорослих, тому вдень тут абсолютний релакс, басейни, йога, море та дайвінг. А ввечері легендарні вечірки Ріксос, які збирають найкращу молодь з усього світу. Діджей-сети, шоу, світлові інсталяції, коктейлі та атмосфера, де ти просто забуваєш про час. Тут все на рівні преміум, від сервісу до деталей, ультра all-inclusive з преміум алкоголем та морепродуктами, розкішні номери та стильні локації. Можна користуватись територією сусіднього готелю з величезним аквапарком. Цей готель для тих, хто живе яскраво, хто хоче емоцій, музики, драйву і розкоші без меж. Якщо ти мрієш про відпочинок, який залишить емоцій на все життя, тобі точно сюди. Пишіть у коментарях, з вильотом із якого міста прорахувати для вас тур. Ми допоможемо організувати ваш ідеальний відпочинок.